Всім привіт! Сьогодні у нас встановлення конструкції в приватному будинку. Профільна система була замовлена WDS 76 серії AD, зовнішня ламінація антрацит із варіантом встановлення, я би сказав, оптимальний, замість зовнішньої герметизації, оскільки це вже зима, тобто холодний період часу і герметик не допускається до використання з вулиці. Ми виконували монтаж із зовнішньою стрічкою захисною для монтажної піни. Це у нас німецька піна виробника Illbruck. На вхідних дверях, на вікнах повністю скрізь вся зовнішня частина монтажної піни у нас захищена. Ось таким чином показуємо вже, це вже на наступний день. Монтаж тривав, до речі, 2 монтажних дні повних, оскільки з урахуванням короткого світлового дня ми встановили це все ж таки за 2 дні, не поспішаючи, все підготовлюючи, все контролюючи. В більшості випадків, точніше, в більшості конструкцій це були двохстулкові вікна. В замовленні були також і вхідні двері. Із особливостей було встановлення обов'язково з теплим підставочним профілем в нижній частині конструкції. Стрічка, те ви вже бачите, ми вже це погоджували обов'язково з клієнтом на етапі прорахунків. Як взагалі відбувалося монтування таких конструкцій? Нижня частина, ми бачимо, обов'язково пройшлися герметиком, після цього встановлювали відповідний теплий підставочний профіль, який якраз підходить до цієї конструкції. Однією рукою не зовсім було зручно майстру, тому тут обов'язково треба прижати двома руками. Додатково це потім прикручується саморізами. Встановлення виконували на монтажні пластини. Пластини ми закуповуємо самостійно, вони у нас йдуть товщиною мінімум 1,5 мм. І кріпили вже безпосередньо в піноблок, точніше чи газоблок. Стосовно стрічки, як ви бачите, її обов'язково приклеюємо до моменту встановлення конструкції, так набагато зручніше, поки ще рама не встановлена безпосередньо в самому проємі. Ось таким чином все підготовлюється. Захисна стрічка знизу, тобто на підставочний профіль майстер вже клеїв безпосередньо тоді, коли конструкція була встановлена в проємі. Стрічки встановлюються, приклеюються до моменту, поки ми продували монтажну піну. Це саме в цьому випадку. Бачимо точок кріплення, все як вимагає будівельні норми. З особливостей також для відповідного рівня підлоги, який буде ще створюватися надалі, Було погоджено встановлення двох палок теплого підставочного профіля, їх між собою, до речі, можна скріплювати абсолютно без проблем, щоб набрати певну висоту. І для герметичності був замовлений саме поріг рама, для того, щоб там був контур ущільнення і на рамі, і безпосередньо на стулці, щоб не було ніяких пролягань, продувань. Також із цікавого майстер показує, що ми встановили теплий підставочний профіль і під нього ми обов'язково завжди встановлюємо пластикові клини. Лише пластикові клини, і це стосується не лише випадку, коли теплий підставочний, а й звичайний. Ось такий піновий шов майстер при замірах це все погоджує, який піновий шов має бути безпосередньо вже зручний для клієнта, оскільки хтось буває ще просить там 2-3 см зробити ширше, щоб встановити теплий відкос.